Реконструктивні операції носа – це завжди складні операції. Чоловік завжди мав комплекси про зовнішній вигляд носу, але ніколи не знав, що в нього є ще й проблеми з диханням. Ми назначили КТ-дослідження носу, і пацієнт, коли пройшов КТ-дослідження, виявив, що він навіть не знає, що таке повноцінне дихання від народження, оскільки там був кістковий гребінь і була викривлена перегородка, і була деформація носових раковин. Тобто повітря майже не проникало через ніс. Якщо людина не знає про проблему і не знає, як взагалі потрібно повноцінно дихати, людина може навіть не висувати жодних скарг. Однак саме тому дуже важливо, якщо ви бачите будь-які асиметрії у своєму носі, зробити хоча б один раз в житті КТ-дослідження.